А ви що там вже салати свої доїли? Перша класна новина. Та навіщо мені там за харчуванням своїм слідкувати? Ну я ж тут не назавжди. Ну що, друзі, це наша з вами перша зустріч в цьому новому 2023 році. Я зараз вийшла на задній дворик та вирішила з вами трошки поговорити. У нас сьогодні якась погода прям для 2 січня. Бачите, яке сонце? Тепленько. Обговорити свої плани на цей новий рік. І, звичайно, хочу усіх привітати з нарешті наступившим цим новим роком. Бажаю усім українцям, щоб він для нас став переможним, класним, добрим, пробивним таким. Ну і, звичайно, кожному із вас особисто бажаю, щоб всі ваші надії та мрії цього року здійснилися. Але ж ви знаєте, без наших зусиль мрії так самі по собі не працюють, правда ж? Тому готові? Я от якраз вирішила з вами сьогодні поговорити про свої плани на цей новий 2023 рік. Перша класна новина. У мене все-таки ці плани з'явилися, напевно, вперше за ці 10 місяців, що я тут у Канаді, у мене якісь є плани на майбутнє. Усіма, звичайно, я з вами сьогодні не поділюсь, тому що розкажи, що там ти хочеш зробити, да, і розсміши Бога, чи як там це говорять люди. Тому трошки залишу собі, буду вже по ходу року вам розказувати, що там у мене відбувається. Але головна моя ідея на цей рік, нею хочу з вами поділитися. Я нещодавно слухала промову такої дуже розумної жіночки, і в неї запитали, які ж люди теж з України, які зараз перебувають за кордоном, вони не знають, чи вони повернуться назад додому, чи ні. І якось це стопорить, бо ти не можеш далі нормально жити, ти не знаєш, де ти будеш завтра, правда ж? І я зрозуміла, що в мене таке ж саме відчуття. Я так застрягла в цьому синдромі відкладеного життя, що нащо мені займатися спортом, я ж додому поїду, нащо мені записуватися в цей тренажерний зал чи кудись, нащо мені там починати слідкувати більш ретельно за харчуванням, якщо все одно я там скоро поїду додому і там будуть мої звичні продукти і так далі. Так що та жіночка сказала в цьому своєму розумному інтерв'ю? Вона сказала, що вона радить жити в нових місцях так, наче це ваше місце проживання назавжди. Будуйте кар'єру, купуйте машину, навіть там, можливо, хтось може купити собі нерухомість, заводьте нових друзів. Коротше, живіть сьогодні, наче ви тут залишаєтесь назавжди і вижимаєте від цього життя максимум. А коли з'явиться ця можливість повертатися додому, тоді вже будете вирішувати, що з цим багажем все ж таки робити. Ну, можливо, хтось вирішить залишитися, можливо, хтось все-таки продасть це там і поїде назад. Але я розумію, що мені треба було це почути, бо я якось тут трошки це підзастрягла з очікуванням коли ми повернемось. Але ж я насправді не знаю, коли це буде можливим. У Алісі я також спостерігаю певні проблеми, зв'язані з цим. Я трошки вже розповідала про її складнощі з мовою в одному з попередніх відео, але вже навіть вчителька мені говорить: от, Настя, ви живете з планом повернутися додому. Це, звичайно, класно, але Алісія не хоче вивчати англійську тепер. Я її там якось у школі мотивую, а вона мені теж говорить, навіщо мені це робити, якщо ми з батьками поїдемо в Україну. Ви маєте їй розказати, що зараз її завдання вивчати мову, бо ви зараз знаходитесь тут. І я розумію, блін, ну це ж відкладене життя, воно і дитину мою стопорить.
Ця жіночка. Головна її думка, що не треба губити цей час, як він не чорновик. Це і є наше життя, тому треба його проживати на максимум. Я така подумала, блін, ну реально я застрягла.
Тому один із планів на цей рік все ж таки додати собі спорту у життя, трошки більше слідкувати за тим, що я їм, бо, правда ж, одне діло приїхати кудись у відпустку і куштувати все там нове, Макдональдс, об'їдатись, гуляти, наче там через пару днів все повернеться в нормальне русло.
Але щось все затягнулося, друзі. Затягнулося. У мене ж не відпустка, виявляється. І якось я так трошки розслабилась.
І це, напевно, один з таких головних планів моїх на цей рік – вижимати з себе, з свого життя тут, зараз, по максимуму. Я вам теж, звичайно, раджу, якщо ви теж відчуваєте, що щось у вас йде не так, що ви в якомусь очікуванні трошки підзастряли, давайте беремо себе в ручки і стаємо, як кажуть, CEO власного життя.
Стосовно Ютубу, також хотіла поділитися з вами планами. Хочу в цьому році робити хоча б одне, а можливо і два відео на тиждень, розповідати вам про Канаду, про наше життя тут у Калгарі. Тож, якщо вам цікаво і ви ще не підписані, будь ласка, нажимайте ту кнопочку, підписуйтесь на канал, щоб ми з вами не загубилися. Ну і дякую, що були зі мною минулого року. І сподіваюсь, будемо зустрічатись частенько і цього 2023 року. Ще раз вітаю вас зі святами, хто там вже Різдво відзначив, хто ще буде відзначати. Друзі, миру нам, перемоги, де б ви не були, тримаємося. І з вас, як завжди, будь ласка, лайк, підписочка. Бачимось, па-па!